Самотні жінки, як найкраще до вас підійти, щоб не здатися дивним? Просто будьте доброзичливими джентльменами. Просте привіт і комплімент зроблять свою справу. Поставте веселе запитання, щоб підтримати розмову, та не хвилюйтеся, просто будьте собою. Час і місце – це найважливіше. Навушники – це універсальний символ. Я не хочу, щоб мене зараз турбували. Якщо я активно танцюю з друзями, кричати мені у вухо на танцполі не місце. Зачекайте, поки я не опинюся в барі або в зоні для паління, де ми зможемо почути один одного. Якщо я гуляю безлюдним парком, я відчую тривогу, якщо до мене підійде незнайома людина. Все просто. Я вам скажу, що те, що робить чоловіка моторошним, зазвичай не підхід, а відсутність прийняття через відмову. Не розпитуйте її, не заперечуйте її, не благайте і не залякуйте її. Просто відчепись, так ти не будеш виглядати як виродок. Просто поговорити. Не треба розповідати мені все, що ти хочеш зі мною зробити, нічого про мене не знаючи. Ха-ха. Перше. Нічого не очікуйте. Не чекайте, що вона захоче поговорити або дасть вам особисту інформацію, своє ім'я, номер телефону, адресу проживання або захоче піти на побачення. Відчуття власної значущості робить людину моторошною. Друге. Пам'ятайте, що її відповідь не зменшує і не збільшує вашу цінність як особистості. Ви маєте цінність як особистість незалежно від того, що вона відчуває до незнайомця. У вас є потенціал стати для когось чудовим партнером, але для цього мають бути відповідні флюїди. Поцікавтесь, чи відчуваєте ви обидва ці флюїди. Поцікавтесь, чи шукає вона зараз когось, щоб познайомитися з кимось. Якщо ви їй подобаєтесь, чудово. Якщо вона цього не відчуває, нічого страшного. Третє. Якщо вона вас відшила, будьте спокійні. Скажіть щось на кшталт «гарного дня» і підіть геть з цього місця або повністю переключіться на іншу справу. Не дивіться їй в очі і не дивіться в її бік знову. Деякі хлопці не сприймають цього і стає моторошно, коли ми не можемо зрозуміти, чи ви насправді спокійні, чи ви переслідуєте нас. Як і більшість людей, ми жінки любимо, коли з нами вітаються. Зазвичай це гарний початок, але, чесно кажучи, жінки це просто люди. Підходьте до них, як до людей. Заведіть світську бесіду, якщо ви на заході, вечірці, барі. Поговоріть про це, просто почніть розмову, як з будь-ким іншим. Якщо все пройде добре, попросіть її номер телефону, і якщо вона в якийсь момент дасть зрозуміти, що не хоче з вами розмовляти, або відмовиться давати свій номер, будь ласка, залиште її в спокої. Зазвичай саме тоді починається найстрашніше лайно. Також я б не рекомендував просити у неї номер телефону, я б рекомендував дати їй свій номер, тому що жінки часто можуть дати вам свій номер через страх, а не через справжню зацікавленість. Але якщо ви дасте їм свій номер, вони можуть самі зателефонувати, якщо вони справді зацікавлені у вас. Крім того, якщо вона звернеться до вас після того, як ви дасте їй свій номер, ви точно знатимете, що вона зацікавлена у вас. Що ж, проблема з цим питанням полягає в тому, що, як і чоловіки, всі жінки різні, і всі вони шукають різні речі. Що мені допомогло, так це ввічлива розмова. Неважливо, чи ви просто представляєтесь і просите її номер телефону, чи помічаєте, що їй подобається щось, що подобається вам, І можете завести розмову. Що мені ніколи не допомагало, так це коли хлопець починає говорити про те, яка я приваблива, очевидно, просто хоче переспати. Відразу стає дуже сексуальним. Починає говорити про всіх дівчат, які в нього закохані, починає поливати брудом свою колишню або говорити про те, які всі жінки жахливі. Я думаю, просто підійдіть до неї і поводьтеся з нею, як з людиною. Крок один. Встановіть зоровий контакт. Якщо вона відповідає вам взаємністю, продовжуйте. Якщо вона уникає вашого погляду або відвертається, припиніть місію. Крок два. Посміхніться. Продовжуйте, якщо вона посміхнеться у відповідь. Якщо ні, не продовжуйте. Якщо ви хочете перестрахуватися, можете спробувати це кілька разів, просто для впевненості. Крок три. Якщо ваші сигнали відповідають взаємністю, підійдіть і привітайтеся. Почніть розмову. Не існує єдиного способу зробити цей крок, який підійде для всіх. Деяким людям подобається прямий підхід, щось на кшталт «Привіт, ви привернули мою увагу, я хотів би познайомитися з вами ближче». Інші віддають перевагу більш невимушеній розмові. Довіртесь своїй інтуїції. Просто намагайтеся триматися подалі від коментарів про її тіло або надто особистих питань. Якщо в якийсь момент вона починає поводитися закрито, уникати зорового контакту, давати мінімальні відповіді, шукати причину, щоб піти, зрозумійте натяк і відійдіть. В іншому, дозвольте розмові текти і подивіться, чи є між вами флюїди. Якщо я не дивлюся в очі, мені не цікаво, щоб до мене зверталися. Окей, іноді я уникаю контакту з очима, бо вважаю їх привабливими. Отак, я ніколи не дивлюся в очі жінці, яка мені подобається. Бляха, це було б незручно. Просто пам'ятайте, що навіть дотримуючись найкращих порад, частина жінок не буде зацікавлена в тому, що вони не шукають нових знайомств або вже перебувають у стосунках. Ніяка ввічливість цього не замінить, не варто через це засмучуватись. Просто розслабтесь і скажіть «привіт». Та не перебільшуй, чуваче, нікому не потрібна незграбна промова на кшталт «А ти віриш у кохання з першого погляду?» Це ж жах, як відлякує. Будьте невимушеними, просто привітайтесь, почніть розмову. Якщо вона захоче поговорити з вами, вона це зробить. Якщо ні, нехай йде. Так само, як і з будь-яким іншим чоловіком. Жінки теж люди. Всі ці заїжджені правила в минулому. Фемінізм спотворив весь світ. Чоловіки не повинні підходити до жінок, нехай жінки підходять до вас. Це нові правила. Не підходьте до жінок. Взагалі. Стара школа. Я побачила привабливого хлопця в супермаркеті, я робила покупки, а він вже стояв у черзі, щоб заплатити за продукти. Я просто хотіла взяти папірець, написати своє ім'я та номер телефону, дати йому і сказати «Привіт, мене звати Жозефіна. Якщо коли-небудь захочеш випити чашечку кави, я вільна». Але у мене не було ні паперу, ні ручки. Я збиралася піти в канцелярський відділ магазину, але в мене закінчився час. В моєму випадку, якщо я не отримую дзвінка або смс, очевидно, що він скомпрометований або просто не зацікавлений. Якщо я отримую смс, ну, ви ніколи не дізнаєтесь, що буде далі. Я просто розмовляю з жінками, як з будь-якою іншою людиною, за винятком того, що якщо розмова йде добре і нам подобається пізнавати один одного, я можу пофліртувати або запросити її на побачення. Це залежить від того, де ви знаходитесь і за яких обставин.
Ніколи не переривайте чиєсь тренування, незалежно від того, чи це пробіжка на вулиці, чи тренування в спортзалі. Ніколи. Це грубо і неприємно. У більшості ситуацій не просіть її номер телефону, натомість дайте їй свій і скажіть, що хотіли б побачити її знову. Тож, будь ласка, напишіть або зателефонуйте, якщо вона вирішить, що теж хоче вас побачити. Не питайте, чи живе вона сама, де вона живе, або чи є у неї хлопець. Ніяких особистих питань. Жінки, на жаль, повинні думати про свою безпеку, і чоловік, який запитує особисту інформацію, може налякати її. Якщо вона каже ні або щось схоже на ні, відступайте і йдіть геть, негайно. Побажайте їй гарного дня і йдіть далі в пошуках свого прекрасного щастя. Прислухайтесь до підказок у розмові і дійте відповідно до них. Приклад, він. Привіт, мене звати Біллі. Вона. Привіт. Не називає своє ім'я. Це очевидно, що вона не хоче, щоб він знав її ім'я. Йому слід втекти. Він. Як тебе звати? Тепер вона повинна назвати своє ім'я, чого вона не хотіла, або збрехати йому, або сказати, що це не його справа, що може призвести до негативної реакції. Якщо ці поради були корисними, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Далі ще більше цікавих історій та порад. А як ви підходите до незнайомих людей? Пишіть у коментарях, ваш досвід може допомогти іншим.